Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Fruit Picking або Збирачі Фруктів на Board Game Arena. Це проста розслабляюча гра з механікою манкали, тобто переміщення фішок між комірками, у якій можуть змагатися від 1 до 4 гравців. Це лише правила гри. А якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви фермери, які будують садок, збирають врожай та торгують з ринковим островом. Мета полягає в тому, щоб зібрати набір карток замовлень та отримати приз в одному з 4 районів ринкового острова. І так, кожен гравець отримує дошку фруктового острова і набір із 6 карток ферми. 6 карток ферми перемішуються та випадковим чином викладаються в комірки фруктового острова. В налаштуваннях гри можна ввімкнути режим, в якому розташування ферм в усіх однакове. На склад, центральну комірку, розміщується 18 зерен. Із нього по дві насінини викладаються в перші три комірки за годинниковою стрілкою від комори. Ринковий острів спрощено. Натомість колода карт розташовується в центрі ігрового поля. Відкриваються 4 перші карти і займають комірки ринку справа наліво. Випадковим чином обирається перший гравець. Хід гри. Хід гравця ділиться на дві фази. Саджання насіння. Ви обираєте ферму, на якій є принаймні одна насінина. Комору вибрати не можна. Все насіння з цієї ферми перерозподіляється за годинниковою стрілкою по одному в наступні комірки. Остання ферма, на яку ви поміщаєте насіння, активується. Ви обираєте одну з двох дій: або полити рослини, або задовольнити потребу ринку. Якщо активується ферма краплі дощу, автоматично виконується дія «полити рослини». Якщо активується комора, то ви знову розігруєте фазу посадки насіння. Полити рослини. Ви берете зі свого сховища стільки насіння, скільки фруктів або крапель дощу зображено на активній фермі. 3 для полуниці, 2 для бананів, слив і крапель дощу, 1 для ананаса та груші. І додаєте в комірку. Якщо в сховищі недостатньо насіння, гравець забирає всі залишки та додає їх до активної ферми.
Задовольнити потребу ринку. Ви можете отримати картку ринку за умови, що на ній зображено той самий фрукт, що й на активній фермі, і у вас достатньо насіння у коморі. Вартість карти ринку – це кількість фруктів, зображених на картці ринку, плюс її ринкова надбавка. Надбавка визначається поточною позицією карти зліва направо. Плюс 3, 2, 1 і 0. Щоб зібрати карту ринку, ви повинні витратити еквівалентну кількість насіння зі своєї комори. Сплачене насіння та усе насіння на активній фермі переміститься до вашого сховища. Якщо у вас немає достатньо насіння у коморі, ви поливаєте рослини. Карта ринку розміщується біля вас так, щоб усі могли її бачити. Усі карти ринку зсуваються праворуч, а верхня карта з колоди карт ринку поміщається лицьовою стороною вгору в крайню ліву комірку. Якщо так сталося, що на початку ходу у вас не залишилося насіння на жодній із ферм, усе насіння знаходиться в коморі та сховищі, ви берете 3 насінини зі сховища та розкладаєте по одній на ферми праворуч від комори, після чого завершуєте хід. Кінець гри. Ви збираєте карти фруктів не просто так. Щоб перемогти, вам потрібно зібрати один із наборів, вказаних на ринковому острові. А так як ринковий острів спрощено, то вони сховані ось тут в підказці. Є 4 регіона і відповідно типи сетів. Пара одного типу і трійка іншого, четвірка одного типу, 3 різні пари і по одній карті усіх 5 різних видів. Як тільки хтось із гравців завершить будь-який із наборів карт ринку, завершується поточне коло так, щоб кожен гравець зіграв однакову кількість ходів. Гравець, який склав сет, стає переможцем. У випадку, якщо два або більше гравців завершують набір, виграє той, хто має найбільшу кількість фруктів, зображених на картах ринку. У разі подальшої нічиї перемагає гравець із найбільшою кількістю насіння в комірках ферми, включно з коморою. Якщо нічия залишається, гравці ділять перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!